Ви могли помітити, що останнім часом якось менше інформації про Курську операцію. То нам щодня розповідали про те, що зайняте ще одне село, ще один населений пункт, розширюємось, замикаємо котли і так далі. Беремо полонених, а зараз якось інформаційна тиша. Помітили чи ні? Напишіть в коментарях, чи помітили ви це. І тут The Economist. The Economist опублікувало доволі цікаву статтю, яка називається «Навіть принижуючи Росію, лінія України руйнується на Донбасі». І підзаголовок «Шоковий рейд у Курську не відвернув увагу Кремля від наступу». І деякі телеграм-канали, ну і в цілому канали України поставили цю статтю, але зробили заголовок «Подальші дії ЗСУ в Курській області більше не турбують Генштаб України». Багато українців звернули увагу на те, що ось цей висновок, він якби не зовсім відповідає самій статті, що там ніде не сказано про те, що Курська операція вже не цікавить Генштаб України. Тому я пропоную, щоб ми з вами абсолютно коротко пробіглись по цій статті і подивилися, власне, а що там є і чи дійсно є там такі слова, або чи можна дійсно зробити такі висновки. Так, давайте буквально коротко. За кілька тижнів просування України до Курської області змінило звуковий ландшафт війни. Завжди був характерний струкіт ворожих кулеметів, але тепер він прорізаний гуркотом і агонією прямих влучень. Ворог схаменувся, скаржиться Сергій, водій бронетехніки 80-ї бригади. У перші дні стрілянина була шаленою. Зараз нам протистоять професійні артилеристи, здається, з морської піхоти. Україна продовжує просуватися вперед, використовуючи радіоелектронну війну та зелений покрив літа, щоб уникнути більшої уваги з боку Росії. Особливо їхні командири, здається, мають намір просуватися на захід до природних кордонів річки Сейм. Але темпи сповільнюються і формується нова лінія фронту, що тягнеться на сотні кілометрів. Далі стаття описує про те, що дійсно Курська спецоперація мала суттєве значення, але далі ми натрапляємось на такий абзац. Джерела в українській військовій розвідці кажуть, що їх не турбує ймовірна кульмінація наступу на Курську. Операція вже досягла важливих цілей, каже учасник цієї операції. Курськ був доказом концепції, демонструючи постійну здатність України обходити чисельну перевагу Росії. Це було синхронізовано з ширшою кампанією глибоких ударів по Росії з використанням зброї українського виробництва щодня для ударів по аеродромах та енергетичній інфраструктурі. Успіх показав, чого можна досягти, якщо західні союзники скасують обмеження на використання своєї зброї. Ця операція привела також близько до там, скількох сотень, тисяч, я так розумію, полонених для обміну.
І далі ми маємо розділ в цій статті, який називається, ну так, знаєте, межує на кордоні з зрадою. Називається він «Російська стійкість». Що тут, в цьому підрозділі, вони пишуть, це видання The Economist: Курська операція не змогла досягти своєї великої мети – відволікти російські сили від їхнього наступу на Покровськ, життєво важливий логістичний центр для українських військ. Росія перекинула частину військ з району Херсонщини на півдні та з лінії Часів Яр і Сіверськ на сході. Але, як зізнався 27 серпня головнокомандувач Сирський, Росія лише посилила свою увагу до міста. Ну, мається на увазі Покровськ. Швидкий прогрес Росії підкреслив слабкі місця у власних укріпленнях України. У деяких випадках російські війська, що наступають, перетворили українські бетонні окопи на власні. Частіше за все, просто не вистачало українських перешкод або людей, щоб утримати рубежі. Ну, підкреслюю, що багато військових говорили про те, що люди якраз були, але це були ті люди, яких ото призвали за принципом зльот-посадка 2 місяці на передову. Росіяни мають набагато кращі ресурси в цьому відношенні, маючи 10 спеціальних інженерних полків проти одного полку та двох бригад України. Проблема України є частиною культури, каже офіцер однієї з небагатьох інженерних частин України. Генштаб просто не керує процесом і не має плану. Така ситуація по Курській спецоперації. Знаєте, я все згадую свій ефір, коли тільки почалася операція, я був на ефірі одному з телеканалів, і там якось так журналіст, такий був, ну, така ейфорія в нього була. Я тоді сказав, що не романтизуйте, ми не знаємо, що відбувається. І тоді мені не хотілося говорити, що ми не знаємо, чим це закінчиться, хоча насправді десь приблизно уявляємо, чим закінчиться. Адже нам надзвичайно тяжко утримувати власну територію, там, де давно вже є рубежі, там, де давно є фортифікації, як там не розкрадають, але хоч щось ж будують. А тут абсолютно незнайома територія, ворожа територія. І говорити про те, що ми можемо там набагато дуже закріпитись, ну це можуть тільки журналісти робити, але не повинні робити військові, не повинні робити політичні діячі, роблячи на це ставку. Я не знаю, чого досягла Україна Курською спецоперацією, але я точно знаю, що тепер війська там застрягли. І я так підозрюю, що просто і легко вийти їм не дадуть. А це кілька тисяч, кілька тисяч гарно озброєних і гарно навчених військових.
Наскільки я розумію з заяв, які робили керівництво України, туди не посилали новобранців. А це означає, що ми можемо втратити велику кількість дуже гарно навчених людей, які можуть не тільки воювати, а й передавати свій досвід. Але хтось вирішив інакше. Хтось вирішив, що Курська операція має більше переваг, ніж ризику невдачі. Будемо сподіватися, що той, хто прийняв таке рішення, дійсно не помилився. Я залишу посилання на цю статтю під цим відео, ви зможете ознайомитись, включайте автоперекладач, ознайомлюйтесь і взагалі читайте іноземну пресу, бо коли ти дивишся тільки українське телебачення, особливо марафон, відчуття, що ми вже на підступах до якогось далекого сибірського міста. Це не так. Говорити правду українському народові – це не означає не любити український народ. Це означає не зраджувати український народ і не тримати українців за... Тут ви самі слово підберете. Не забувайте підписуватись на цей канал.